Псалом 63. Псалом Давида, коли він перебував у юдейській пустелі. Боже, ти мій Бог, тебе я пильно шукаю, Тебе прагне моя душа, за Тобою нудьгує моє тіло в землі пустинній, спраглій і безводній. Я так виглядав Тебе у святині, щоби побачити Твою силу і Твою славу, адже Твоя милість краща за життя. Мої уста Тебе величатимуть. Тож, буду прославляти тебе, поки житиму, в ім'я твоє підноситиму свої руки. Хай наповниться моя душа, немов би жиром та ситою їжею, а мої уста радісними вигуками висловлюватимуть хвалу тобі. Я згадую про тебе на своїй постелі, в нічні години роздумую про тебе. Адже Ти прийшов мені на допомогу, і я радітиму в тіні твоїх крил, моя душа приліпилася до тебе. Мене підтримує твоя правиця. Ті ж, котрі лише шукають, аби погубити мою душу, зійдуть у підземні безодні. Вони будуть віддані під владу меча, стануть поживою шакалів, але цар радітиме в бозі, буде пишатися кожен, хто ним присягається, тому що уста неправдомовців будуть закриті.